Якщо ви вважаєте себе киянином, тобто киянин – це людина, яка живе в місті, в якому багато тисяч років. Да? І гостинному двору теж багато років. Тобто, якби що ви дихаєте і ви пишаєтеся тим, що ви живете в такому чудовому місті, тоді вас це повинно обходити. А як ні, то ні, нічого тоді не зробиш.
І те одне слово, яке ви не договорили.
Ну, це зовсім з іншої парафії, тоді, може, може потім.
Тим не менш.
Да? Розумієте, проблема в тому, якщо говорити от про це, житель кварталу, чи житель міста, чи житель країни, що особистість у пересічного українця дуже звужена. От, принаймні по е, мотивації, принаймні готовності, він готов виходити за якісь речі матеріальні. От якщо не будуть виплачувати зарплати, хоча ми бачили, що і тоді він не виходив, е, коли там різко знеціниться гривня, коли буде масове безробіття, там великі цифри, принаймні готовності. От що стосується інших речей, да? Ну, наприклад, ми кажемо про те, що у нас люди довіряють засобам масової інформації, це, це правда. Є три інстанції, яким довіряють. Це церква, ну, Господь Бог, да? це, це армія, людина сильна, яка захищає, і це засоби масової інформації. Зараз, до речі, трохи і е, громадським організаціям довіряють. Але на питання, скажімо, чи вийдуть люди там, е, такі причина е, протестів захищати ЗМІ, які вони, е, телеканал там чи ЗМІ, які їм подобаються, лише один відсоток відповів, що вийдуть. Да? І в Києві теж один відсоток.
Може, вони відповіли один відсоток, а вийде три.
Тобто, Тобто і у нас, чим ми відрізняємося від розвинутих європейських країн, це насамперед членством в громадській організації, громадською активністю. І е, тому, е, тому, розумієте, ми питали, а що людей може спонукати до громадської активності, тих, хто не, не бере участі, у нас, ну, абсолютно більшість вже не бере. Да? Не гроші, хоча гроші теж, насамперед дві речі. Якщо буде користь мені, і якщо буде, ну, мені і моїй сім'ї, і якщо буде загроза мені і моїй родині. Тобто це, що стосується особисто його. А оце, що стосується особисто його, дуже звужене. От моя квартира – це моє. Те, що вже на сходах, це вже не дуже моє. Те, що у дворі, ну, якщо за, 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 за мої вікна там е, стіна буде чи будинок, тоді да, тоді я вийду, буду боротися. От, якщо сусідній двір, то це вже не мій.
Можливо, справа, можливо, угу.
Місто це, теж, це взагалі десь так абстракція місто. Ну, а країна, то, знаєте, це взагалі таке щось абстрактне.